Друзі, привіт! Ви на каналі Барбі Українською. В минулій серії я показувала свій будинок мрії. Ми подивилися вже кухню, а також подивилися вітальню. А вгадайте, чия це кімната, як ви думаєте? А поки що давайте подивимося на нашу ванну кімнату. А тут наша ванна кімната. Тут у нас все працює, сантехніка в чудовому стані. От, якщо нажати на кнопочку, оп, і в туалеті зливається вода. А якщо стати на килимок, ви почуєте мою улюблену пісню. Так, що вам ще цікавого показати? Ага, згадала. Тут натискається на кнопочку. І включається фен. А тут збоку включається кнопочка. І знову звучить моя улюблена пісня. Ну як, вам сподобався другий поверх нашого будинку мрії? А зараз поїдемо на ліфті на третій поверх. Ну що, їдемо на третій поверх. Тут є така ниточка. І трошки допомогти. Отак ми поїхали. Щось не хоче їхати. Ось ми приїжджаємо на третій поверх. На третьому поверсі у мене гардеробна і спальня. Ось тут третій поверх. Це мій гардероб. Правда, сукенок тут дуже... нема тут сукенок, але я думаю, що ту справу можна виправити. Так от, дивіться на мою гардеробну. А тепер йдемо в мою спальню. Так от, це моя спальня. Моє ліжко, на якому я сплю, а також у мене є, правда, єдиний в домі телевізор. Я думаю, що дівчатам не треба дивитися телевізор, нехай краще книжки читають. Правда? Ви як думаєте? Зараз тут включена гра. Напевно, гралася Челсі і не виключила. Так можна переключити канал. От, тут Барбі новини. А на іншому каналі, напевно, передача про рибок. Ну як, вам сподобався мій будинок мрії? Якщо сподобався і бажаєте дивитися серії про Барбі українською, то підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк.